Може, ви теж так маєте, але чим старше я стаю, тим більше тягнусь до тиші і до свободи від зайвої метушні. Для мене найбільший ресурс, коли ти не витрачаєш себе там, де тобі некомфортно, і поруч з тими людьми, де не лежить душа. Бо це я тут така говоруха, знаєте, а так взагалі я люблю, буває, мовчати. Просто слухати музику, спостерігати. І я дозволяю собі смакувати ось цю, знаєте, власну тихість, в якій немає ні бажання сперечатись, ні потреби щось доводити, ні якогось імпульсу роздавати непрошені поради і коментарі. Не кидаюсь в кожну розмову і не змагаюсь. А для чого? Це справжня розкіш дозволити людям думати про тебе те, що вони хочуть. І саме тоді, коли зникає потреба подобатися всім, в життя приходять найкращі розмови, найцінніші зв'язки і, напевно, найкращі стосунки. Бо коли перестаєш грати ролі заради схвалення, до тебе приходять свої, а не ті, хто ховається за якимось масками. Бо людям не потрібно життя на карнавалі, їм потрібне власне життя, бо карнавал – це чужий шум, чужі правила, якісь ролі, де навіть радіти треба так, як цього очікують інші. І якогось дня треба себе просто чесно спитати, чи насправді тобі потрібен увесь цей світ, чи достатньо свого маленького затишного простору, де поряд лише ті, кого ти вибираєш серцем.